Російський командир здав Путіна.
Если вот стоит пятиэтажный дом, то мы прицелились в подъезд. То вот это вот, если не в этот подъезд, то в соседний точно влетает.
Соловйова вже ніщо не врятує.
Отсутствие свободы слова в Европе феноменальное. В России ты можешь все.
І страшна правда Путіна.
У нас с вами ток-шоу или у нас серьезный разговор?
Це гарячі новини. Усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Все пропало. Путін 2 роки стверджує, що Росія не вбиває українців, не б'є ракетами по житлових будинках. А тут раптом його ж командир взяв його і здав з потрохами. Запам'ятайте це обличчя, чи так його навіть і не назвеш. Пропаганда пише, що це командир фрегата, з якого випускають ракети по Україні.
По, скажем так, точности наведения, ну там буквально сантиметры.
Сантиметры. И это касается в том числе и циркона.
Циркона, да.
То есть если стоит перекрестие, можно вот как снайпер попасть в перекрестие.
І ось його зізнання у вбивстві мирних українців.
Практически да. Если вот стоит пятиэтажный дом, то мы прицелились в подъезд. То вот это вот, если не в этот подъезд, то в соседний точно влетает.
Як спокійно він про це говорить, дивись, аби тобі нічого не влетіло, бо шанси ого-го які. Ви за все неодмінно відповісте. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Тільки так можна охарактеризувати розмову американського журналіста Карлсона з Путіним. Готові? Ловіть перли.
У нас с вами ток-шоу или у нас серьезный разговор?
Такер точно розумів, що бункерний йому говорить.
Тогда я позволю себе просто 30 секунд или одну минуту маленькую историческую справку.
Экскурс в итоге длится 30 минут. История России с точными датами. Сам Такер потом признается, энциклопедические знания Путина его буквально повергли в шок.
Від чого ж він там в шоці? Давайте послухаємо і ми. Шок гарантовано.
Пригласили на княжение князя Рюрика. Рюрик умер в это время, тогда князь Владимир, это правнук Рюрика, в древние тоже времена, в средние века, денацификация. И в 1650, в 1600... <clears throat> Вы кто такие вообще? И когда началась Вторая мировая война, западная, восточную часть Польша посотрудничала с Гитлером. Значит, победил на выборах Янукович, Виктор Янукович.
Как это понимать? <laughs> Ну, при поддержке ЦРУ, конечно. Бандера, Шушкевич.
I mean, have you achieved your aims?
Достигли ли вы своих целей?
Нет.
Як це розуміти, однозначно загадка.
Чтобы вы не думали, что я что-то придумал, Дима, я вам отдам вот эти документы.
Well, it doesn't sound like you're inventing it.
Я не думаю, что вы что-то выдумываете. Нет, нет, нет.
Нет.
Путін і брехня? Ні, ви що, і цвях програми. Путін хотів НАТО, а його не взяли. Образився.
На встрече здесь, в Кремле, с уходящим от власти Биллом Клинтоном, вот здесь вот, рядом, в соседнем помещении, я ему сказал, задал вопрос. Слушай, Билл, а как ты думаешь, а если бы Россия поставила вопрос о вступлении в НАТО, как ты думаешь, это возможно? Вдруг он сказал, ты знаешь, это интересно. Я думаю, что да. А вечером, когда мы с ним встретились, уже на ужин, он говорит, ты знаешь, я разговаривал со своей командой. Не-не, это сейчас это невозможно.
Біда, шкода тих, хто слухатиме це все із відкритим ротом і віритиме. Він же навіть папку приніс, а де карта Лукашенка, його, до речі, не покликали. Він теж міг показати багато чого історичного. Мардан все, з вух пішов дим, голова закипіла, пропагандист зламався, це не жарт. Мардан прямо визнав росіян терористами.
Вот любой миф о том или ином этносе, о той или иной группе, он все равно имеет некую культурную подоснову. Про русских тоже рассказывают разные истории. Говорят, что мы агрессоры и люди крайне злые, жестокие и все такое прочее. Я всегда говорю, что да, вы правы, да, правы.
До арешту несправної путінської ляльки 3, 2, 1.
Русские агрессоры, да, русские бывают жестокие, да, русские ничего не забывают, русские всегда возвращаются за своим, русские не испытывают чувства вины, русские не склонны к рефлексиям, русские занимаются культурной апроприацией и даже не понимают, что это такое.
Але ж завуалював. Сказав би, росіяни крадуть, тоді б усі розуміли, що це таке – мародерство, тероризм і байдужість у них у крові. Соловйов спокійним і начебто переконливим голосом намагається втерти росіянам, що кращого і вільнішого місця, ніж Росія на землі, просто не знайти. Але сам то все розуміє. Але зайшов вже надто далеко, брехатиме до кінця.
А где настоящая демократия? Где воля народа? Где возможность людям высказывать свою точку зрения? Здесь или на Западе? Ну, у нас же абсолютная открытость. Ну, вот, пожалуйста, нам говорят, демократическая страна, которая борется за ценности, это Украина. За какие ценности борется Украина?
Хто, як не Соловйов, знає краще, як живе Україна, звісно.
За право высказать свою точку зрения? На Украине вообще отсутствует даже иллюзия свободной журналистики.
За свободу политических высказываний? Ну, ясно, что мы не говорим об Украине, где запрещено дикое количество партий. Европа, которая поражает людей в правах на основе их национальности. Уже даже не гражданство России, а национальности. Не политических взглядов, ничего, национальности.
А ви думали, будете вбивати українців, а вас скрізь будуть запрошувати і рушники стелити?
Без решения суда, без всякого решения суда, без проведения судебной процедуры, без прения, без возможности высказать свою точку зрения, людей лишают права на их собственность в том или ином виде. То есть то, что мы видим сейчас, это абсолютная тирания. Отсутствие свободы слова в Европе феноменальное. В России ты можешь все.
Соловйов – це провал. Передбачаємо, наступною буде істерика. Хоч це в Росії дозволено. А от і плоди історії по-путінськи. Червоненькі спілі ягідки, от лише нюанс отруйні.
Самый лучший лидер России в тысячелетней истории. Назад русские земли возвращаются. Киев шел придуманная Украина. Нет, это древний русский город, столица была когда-то. Так что тут ничего такого абсолютно нету.
Абсолютно нічого страшного, подумаєш, людей вбиваєте. Путін каже, це можна і навіть треба.
Когда придет мое время, значит, пойдем страну защищать.
А вот как вы думаете, действительно Путин отправляет людей на мясорубку?
Ну, почему на мясорубку? Это война. Отправляют на войну.
Російські синоніми «війна дорівнює м'ясорубка».
Как можно защищать родину на чужой земле?
Почему на чужой земле? Земля-то вся наша, славянская.
Почему сразу на мясорубку? Там же мы же будем спасать людей. Мы же спасаем русскоязычное население. Там такие же люди, как и мы. Это не мясорубка, это наоборот. Положительно все я к этому отношусь.
Котлети, мабуть, любить.
Да что вы, неужели прям на мясорубку? Конечно, мы поддерживаем Путина, потому что это единственный человек, который, извините, пятую точку поднял и начал что-то делать в стране. Не просто хапать себе в карман.
Ох і пощастило Путіну з народом, живе в своє задоволення, ні в чому собі не відмовляє, всі забаганки виконує. Йому ще й підкоряються і обожнюють, цар, що тут скажеш.
Хоть раз такое кто-нибудь видел?
Такого ми ще не бачили, такого ще ніхто не бачив. Російські туалети вийшли на новий рівень. Це, наприклад, ноу-хау ресторанів в Чебоксарах.
Так. И не видно тебя. Посидишь, можно с соседом поговорить. Вот так, вроде привет сказать.
У них дві крайності: або дерев'яна халабуда, в яку страшно зайти, або багряні штори, як у театрі. Хоча який там театр, просто цирк.
Якщо не вбили на СВО, то в Росії з радістю доб'ють. В Ставропольському краї у барі відпочивав герой СВО на милицях і його товариш. Вони вийшли на перекур, а в той час за їхній столик сіла компанія п'яних мужиків і почала їсти. Коли ж СВОшник повернувся з перекуру, у нього зав'язалась перепалка з тією п'яною компанією. В результаті вони відгамселили героя і пішли геть. Невдовзі нападників затримали. Хлопцям світить до 7 років в'язниці. Вони вибачилися за масову бійку і навіть готові допомогти герою. Як незрозуміло.
Я извиняюсь очень сильно перед ним за то, что я ему чем-то повредил, чем что сделал. Хочу помочь ему. Я извиняюсь перед городом.
Перед ким ще?
Приношу свои глубочайшие извинения перед всем многонациональным народом.
Хлопці, він же герой СВО, його там навчили терпіти. В Росії дітлахів змалку готують до гідного майбутнього. Наприклад, посидіти у в'язниці, чим вам не перспектива? У Владивостоці під час святкування китайського Нового року дітям увімкнули колоритну музику. Розваги під бутирку.
Как и вы для меня. Я плюю на закон. Вы меня в лагеря, а для вас я никто.
Батьки малечі були у захваті, намагалися вимкнути колонки, але нічого не вдалося. Що ж, я плюю на закон теж непогано звучить. Нехай для Путіна це буде сюрпризом. Спритний, непомітний, пластичний у наших захисників ЗСУ новий цінний побратим – кабан. Кабан насправді ласкавий котик.
Це бойовий кіт Кабан, це його баул, називається Март, мартовський кіт. Да, Кабан? Ти куди зібрався? Все? На позиції їдеш, сумку склав, можна їхати.
Бойова готовність.
Будеш оркам відкусувати? Будеш, красавчик. Все, баульчик склав. Потягусі. Все, кабан, ночью виїжджаємо. Понял, ти готовий?
Кіхті не гострить і в дорогу.
Хороша кицька, хороша. Кабанчик. Вот такий от у нас бандит.
Отож, бійтеся, російські нелюди, на полювання йде кабан, звісно, що зі своєю піксельною командою. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ. Війна ще триває.